Савіо, заступник від безпліддя. Він, то, то хлопчина, чотирнадцять років йому. Аби дитина народилася, дитина, аби жінка завагітніла, аби виносила щасливу дитину, аби були здорові діти. То за дітей це є святий Домінік Савіо. У нас є понад сімдесят зцілень від безпліддя. Понад сімдесят. Двойнята Стрий, двойнята Червоноград, двойнята місто Бучківської області, двойнята е, Стебник, я хрестив ці двойнята. Вони тільки в нашому храмі хотіли хрестити. Двойнята Чоп, двойнята Франківськ, тройнята Красне. Це все тут. Анна Марія Тичі, заступниця доброї долі, аби женився хлопець, заміж би дівчина вийшла, аби розлучені зійшлися назад. За добру долю свята Єлизавета. У нас є молитовники до неї, книжки, там, до Юрійки, до всі цілі комплекти. Хто має потребу, то звертайтеся там до крамниці. Далі, Анна Марія Тичі, двадцять чотири зцілення на рак. От у мене лікарські ксерокопії документів. двадцять чотири зцілення на рак. Під колоною Роман Сладкопівець, заступник хворих горла. У нас є два зцілення хворих горла. Далі, святий Антоній Падевський. Антоній Падевський заступник від загублених речей. Якщо загубити, молиться, Отче наш, Богородице Діво, вірую, кажете, святий Антоній, допоможи мені знайти там ключі, ви посіяла, знайти телефон, бо я десь заникала. Допоможи мені знайти гроші, я сховала від чоловіка, не знаю, де сама поставила. Далі, хто у нас там є? Святий Спиридон. Спиридон, дата життя триста сімдесят триста сорок вісім. Сучасник Миколай. Він лежить на острові Корфу в Греції. Температура тіла Спиридона тридцять шість і шість. Я не помилився, ви добре чуєте. Нині температура тіла тридцять шість і шість. Щороку йому міняють черевики. Бо зношені. Моряк попав у катастрофу. Корабель тоне. Він молиться. З'явився Спиридон зажурив і поставив наверх. Якраз на остров Корфу. Моряк іде подякувати. Приходить у храм, його гріб у храмі. А там служитель вже храм закриває. Пустіть мене до Спиридона, кричить. Кажуть йому, не кричи, нема Спиридона. Як нема Спиридона? Справа в тому, що гріб на два ключі закриває. Якщо ключі відкривають, він лежить, все нормально. А якщо ключі прокручують, він пішов когось рятувати. А не хоче, би про це знав. Не відкриють його, просто кажуть, ми пробували недавно, не відкривається, він когось рятує. Він мене пішов рятував. Вертається. Поставив ключ раз.
Спиридон, з нього лиється морська вода, над ним водорослі, ракушки, мушлі. Цей моряк поставив там на пам'ять свого порятунку величезну золоту лампаду щирого золота, вон там до неї. Цю лампаду навіть моряки освячують і духовного оздоровлення.